Рівне знову оплакує полеглого на війні захисника. Сьогодні на Майдані Незалежності прощалися з Василем Кректуном, сорокашестирічним військовослужбовцем, який загинув під час виконання бойового завдання у Донецькій області. Чоловік був старшим солдатом рівненського підрозділу Нацгвардії. Побратими по службі прийшли провести героя в останню дорогу. Пресофіцерка Нацгвардії Марина Захарчук познайомилася з Василем під час зйомок на навчаннях і запам'ятала його як світлу та шляхетну людину.
Василь Кректун був надзвичайно відповідальним, щирим, товариським і мудрим військовослужбовцем. Крім того, з ним нас поєднала Острозька академія. Власне, сьогодні це надзвичайно велика втрата для рівненського підрозділу і для академічної спільноти.
Василь Кректун народився у селі Дядьковичі Рівненського району, а освіту отримував в обласному центрі. Спочатку у двадцять п'ятій школі, а згодом в обласному науковому ліцеї. Після цього здобув фах культуролога в Острозькій академії, працював на керівних посадах у сфері торгівлі в Україні та за кордоном. З початком Великої війни відвіз дружину з дітьми у село, а сам приєднався до захисту країни.
Коли почалось повномасштабне вторгнення, одразу пішов записатись добровольцем. От спочатку стояв на блокпостах, потім в Національну гвардію. От він сам був зв'язківцем, от, і був на напрямку Донецькому, там він і загинув. От, і в нього залишилось двоє донечок та син.
Багато рівнян прийшли на Майдан з квітами, щоб гідно віддати шану полеглому земляку. Поховали Василя Кректуна на алеї Героїв кладовища Нове в обласному центрі. Вічна та світла пам'ять українському захиснику. Микола Бражицький, Олексій Олексієнко. Випуск новин.